Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі Захід Виноград, а саме місто Рівне. Наступний сюжет. Тема цього сюжету — гібридна форма. <clears throat> Гібридна форма Казанова, автор Олексій Шульга. <clears throat> Дивіться, от це така, як в нас, вона виходить такі, якби ранньо-середні, більше вже до пізніших в нашому регіоні вона затягнулася в цьому році. Ну, тому що був великий перегруз. Ми її не нормували. Ну, я вже трошки до неї, як би так сказати, <clears throat> став відноситися. Знаєте, не дуже задоволений. Така велика ягода, да. М'яка, така м'якоть, набрала солоду. Але є один в неї нюанс. В наших западних регіонах вона любить підтріскувати. Тому ми будемо бачити, в цьому році це так, ну, багато трошки ми підливали, трошки підтріснула. Ну і крепко на її напали в мене шершні, оси, тому що багато і птиця. Стали сороки прилітати, відвідувати Казанову. Ще такого не було, але в цьому році набрала достатньо солоду. І все, що літає, ще хоче поживитися такою вкусною ягодою. Ну, власне, кому потрібна така гібридна форма, як Казанова, звертайтеся за саджанцями, за номером телефону. Номер телефону в описі під відео. До наступних сюжетів. До побачення. Пока-пока.